Кожні три місяці Центр контролю та профілактики хвороб проводить відбір та аналіз води з громадських водних джерел. Останнє дослідження показало відхилення в сімнадцяти криницях та трьох каптажах.
По бактеріологічним показникам, значить, виявлені загальні коліформи. Вони свідчать про те, що недавнє фекальне забруднення і, можливо, у воді є мікроорганізми, які можуть спричинити виявлення інфекційних захворювань.
Що стосується санітарно-хімічних показників, вода в сімнадцяти криницях містить значну кількість нітратів, що сильно впливають на організм людини. При нормі кількості речовини п'ятдесят міліграмів на літр в деяких районах міста вона знаходиться в межах сто дев'ятнадцяти – сто сорока.
Воду по бактеріологічним показникам можна, значить, прокип'ятити, кип'ятити воду, знезаразити. То по санітарно-хімічним показникам, нітратам, наприклад, майже неможливо очистити, тому що вона не є очисні системи, але вони дуже дорогі і майже у нас на Україні не використовуються.
Через тривале споживання нітрати перешкоджають потраплянню кисню у кров. Особливо це небезпечно для дітей віком до шести місяців.
Маленькій дитині, яка на штучному вигодовлянні, якщо і мама вживає також воду з нітратами, попадає така кількість нітратів у воді, значить так, також є захворювання, метгемоглобінемія, також можуть навіть бути смертельні випадки. Для профілактики, якщо є діти до трьох років і мами, які кормящі, купляти воду гарантованої якості, питну воду.
Задля перешкоджання потрапляння нітратів у воду фахівці радять огороджувати каптажі та криниці або вживати воду гарантованої якості. Також щоквартальні результати досліджень надсилають і до міської ради та ка пе «Експлуатація штучних споруд», які в свою чергу проводять очищення та дезінфекцію води. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.